Ну не проходить голка через ці дірочки, і як, як їх вишивати? Є таке, були такі думки. Не проходила голочка при вишиванні ниточками через дірочки, особливо в три нитки, як в цьому варіанті. Показую, що означає в три нитки. Це у вас, коли ось раз, два, три. Це називається в три нитки, три складання нитки. Ось так виглядають. Якщо в два складання, у вас ось так має бути в голці. В одне складання, ось так, одна нитка. Тут три. Чому саме в три? Тому що так ваша вишивка виглядає більш насичено, більш колоритно, більш об'ємно. Якщо буде в дві ниточки, подивіться, як виглядає в три, якщо буде в дві, дуже багато буде просвічуватись деревини. Це буде негарно. Так, звичайно, вишивати легше, але це виглядає негарно. Колись у нас було відео, я вже розповідала і показувала на прикладі, як це виглядає, була скринька. Ще один момент. Не всі заготовки підходять для вишивання ниточками. Чому? Тому що різний розмір дірочок. Зараз я вам покажу на прикладі. Ось це фрагмент під вишивання бісером, а ось це під вишивання ниточками. Подивіться, дірочки під вишивання ниточками, вони більші. Це дуже гарно видно. І, звичайно, якщо ви візьмете заготовку саме цього виробника, маємо на увазі, під вишивку бісером, почнете вишивати ниточками, вам буде неймовірно складно. Голочка навіть в дві нитки може дуже важко проходити. За рахунок того, що голочка для ниток вона сама по собі товща, ніж бісерна, і плюс нитки, вони самі по собі значно товщі, ніж бісерні нитки. Ось така різниця. Це дуже помітно, цей розмір дірочок. Ось, подивіться. Майже в два рази більша дирка в заготовка під вишивку ниточками. Ну і тепер поглянемо, як проходить голка. Досить легко, здається, так? Але це не завжди, не у всі моменти. Вона дійсно проходить легко, але деякі моменти є складні. Знаєте, які? Там, де у вас на вивороті є багато вже зафіксованих країв ниточок, які під стібочками зафіксовані. Там дійсно ниточка може проходити важче. І ще один маленький лайфхак, я використовую іншу голку, не та, яка в наборі. Зараз ми порівняємо. Мій лайфхак, яким користуюсь я, щоб мені було вишивати легше, показую, це голочки. Виробник, торгова марка «Волошка», використовує в наборі ось таку голку. Вона мені схожа на номер двадцять шість. Я для вишивання використовую ось таку голку, номер двадцять вісім від ді ем сі. Ось такий скрін собі робіть або записуйте саме ось цей номер. Ці голки мені дуже подобаються, це особиста, е, щира рекомендація. Беріть собі до арсеналу.
А є ще менші, вони теж номер двадцять вісім, але це поні, індійські голки, ось такі ми комплектуємо до наших наборів з мікровишивкою. І тепер порівнюємо їх. Три голки. Ось ця з набору, вона і носик товщий, і сама по собі товща, і, звичайно, чим товша голка, тим складніше вона буде проходити крізь дірочки, особливо, якщо там вже вишиті хрестики. Ось ця середній варіант, і ось ця найтонша, найменша. Мінус цих голок, що вони дуже тоненькі, вони дуже хрупкі, тобто вам однієї голки на весь цей набір точно не вистачить. Для мікровишивки, для одного набору, звичайно, її буде достатньо і ще зможете використовувати. І чим тоньша та менша голка, тим, звичайно, вона буде більш гнутися і ламатися. Ну, така уже функція, не функція, а характеристика навіть металу будь-якого. Звичайно, чим він тоньше, тим він м'якше. Тому ось ці голки будуть взагалі найлегше проходити через дерево, через дірочки. Для мікровишивки взагалі топ-топ, але вони не такі довговічні. Мені подобається ось така, я використовую таку. Ви можете використовувати ось цю з набору, вона підходить. Виробник підібрав її, яка має бути, але вам буде нею складніше вишивати, ну, мені особисто, це мій досвід, складніше, ніж вишивати ось такою від ді ем сі. Пробуйте таку, мені вона взагалі топ серед всіх, що я перепробувала для вишивання по дереву ниточками. До речі, це набір для вишивання різдвяної зірки. Тут комбінована техніка, є і вишивка ниточками, і вишивка бісером. Дехто боїться комбінованих технік, особливо коли звик працювати тільки в одній, але готовий результат він того вартує. Ось бачите, ось тут трошки на початку було дуже багато закріплень, і голочка проходить трошки складніше, але вона проходить. І ось дивимось, зараз буде найскладніший момент, коли голочка щільніше за все має проходити, це коли у нас вже дуже-дуже багато там ниточок зафіксовано. Але ось ця голка, яку я вам показала, яку я вишиваю, бачите, вона проходить. Зараз я не буду пробувати голку з набору, а тому що не бачу в цьому сенсу. Якщо ви бачите, як проходить ця, зрозуміло, що голка, яка є в наборі, вона буде трошки щільніше проходити, але вона буде проходити. Якщо ви обираєте голочку гобеленову для вишивання ниточками, номер двадцять шість або двадцять вісім, вона буде проходити через ці дірочки. Номер двадцять чотири вже буде проходити значно складніше. Якщо це інші голки, вони можуть взагалі не проходити. У нас, наприклад, були деякі відгуки від покупців, що вони допомагали протягувати голку собі плоскогубцями, але це трошки мука. Підберіть правильні матеріали для того, щоб вам було легко та комфортно працювати. Якщо щось іде не так, значить ви використовуєте якісь матеріали не зовсім коректно. І ось так ми працюємо. Найперше, що можна зробити, це, звичайно, замінити голку, спробувати тоньшу. Товщу точно не потрібно, а тоньшу так. Ще хочу показати, як коректно витягувати ниточки з пасма, щоб у вас нитки не плутались. До речі, ось така кількість ниток залишилась в наборі. Це вже після вишивки всього-всього, що передбачено для вишивання ниточками. І показую. Відділяєте пасмо від всіх інших ниточок, піддіваєте одну ниточку, одне пасмо. І витягуєте ось так, хоп, і легко у вас виходить нитка, тільки по одному пасму, по одній ниточці це треба робити. Якщо ви візьмете дві чи три, у вас може бути така купка із ниток, плутатись, вузли робитись, тільки по одному. Ось так. Потім ви розрівнюєте пасмо. Якщо вам треба в два, в три складання, берете одне, друге, третє, вирівнюєте їх і потім вже фіксуєте у голці. Ось такі лайфхаки, маленькі, невеличкі для вишивання ниточками. Ну і зараз вам покажу цю красу, як вона має виглядати. Ось така фантастична зірка буде в фіналі роботи. Вона ще буде з'єднуватись з іншими елементами, ще буде декоруватися задня частина фетром, все це буде склеюватись між собою. Тут посередині буде янгол, але це неймовірно гарно, неймовірно просто захопливо має. Захопливий вигляд має цей виріб. Я в нього закохалась ще з першого разу, як я його побачила. Ось така краса. Створюйте, вишивайте, вражайте разом з AZHUR AZHUR. Робіть репости, зберігайте собі це відео. Всім гарного настрою та бережіть себе.